Кожен обирає сам. Ми не нав'язуємо думку. Просто розповідаємо, як усе сталося. З фактами. Шантаж, погрози, ультиматуми. Настав час показати, як насправді виглядала співпраця з клієнтом. Ці відео не про конструктив та професіоналізм. Це про хайп та перегляди. А що ви готові зробити професійного заради переглядів у соцмережах? Хто насправді цінує клієнтів і працівників?
Я вам хочу донести то, що там треба залити ті подушки, щоб ви і я спали спокійно в майбутньому. Я ж вам довожу ту інформацію.
Неправильна підготовка бетонної основи – це ризик для життя. Ми це виявили і запропонували рішення. На тій С Т О стоять чотири підіймачі на тих самих плитах, які в будь-який момент можуть не витримати, попри явну загрозу для безпеки як своїх клієнтів, так і працівників. Тож робіть висновки самі, кому довіряти, де обслуговуватись і чию думку в TikTok дійсно слухати.